Дякуємо голові Городківської ОТГ Олені Іванівні Резнік і всій Городківській громаді, всім, хто на фестивалі збирав кошти для наших захисників. На виділені кошти було закуплено основу для волонтерського центру села Пеленівка. Ми їм передаємо.
Рушники, рушники, вишивала на долю нам мати, то не просто нитки, то доріжка до рідної хати. Якщо часом колись заблукаєш в далекій дорозі, ти поглянь на рушник, побуваєш на ріднім порозі. Ти поглянь на рушник, побуваєш на ріднім порозі. Білі.